Спорт одяг десять кілограмів, перший плюс другий сорт ціною дев'ятсот гривень. Там цілий мішечок. Так, почнемо з ось таких. Що це буде? А, зараз будуть іти ось такі штанішечки. Тут іде висока талія, фірма буде Adidas. І тут вони такого прямого крою з полосочками по бокам. Наступне. Давайте будемо дивитися, що у нас тут далі. Угу. У нас далі йде ось така кофтиночка, така з полосочками. До речі, фірма у нас буде, розмір буде емочка. Ось вона знає фірма, також дуже красива. У першому плюс другому сорті у нас однозначно переважає тут перший. Так, наступний буде ось такі штанішечки на флісику, великий розмір, з карманчиками джогери, карманчики бокові, і тут вони на манжетиках. Наступне у нас буде ось такі штанішечки. Також тут з карманчиками на замочках, мають якийсь надпис, це буде есочка. Внизу йдуть на таких замочках, що можна собі регулювати. Так, замочки у нас працюють. Наступна у нас буде ось така кофтиночка на замочку. Просто чорненька. Також замочок все гарно працює. Розмір тут не вказаний. Наступна це у нас буде ось така кофтиночка. Ось так. Далі у нас будуть іти ось такенькі лосінки. Ну, як лосінки, як, як штанішечки, скоріше все. Есочка. Так, це розмір есочки, йде на прямого такого крою. На низу більше як так кльошик, бачите, трішки розширено. Далі у нас іде. Так, далі у нас будуть ось такі білі штанішечки з карманчиками по бокам. Є карманчики задні, донизу тут на манжетиках, такі джогери. На літо взагалі, якусь футболочку взагалі класно буде виглядати. Далі будуть ось такі штанішечки в комплекті з поясочком, ремінцем, є бокові карманчики, донизу тут на манжетках, але є ось такі затяжечки, ти можеш собі регулювати. Робити ширше і довше. Ой, і вужче. Ось така кофтиночка з бльосточками. Розмір буде елічка, гарний великий розмір. Наступна буде ось така кофтиночка йде. Дуже красива, чорна, з такими біжевими прошитими замочками. Розмір п'ятдесят чотири. Ось так. О, клас, погляньте, це будуть у нас ось такі велюрові штанішечки. Ідуть вони на манжетиках. В розмір тут буде йти сорок один. Але вони регулюються собі на На шнурочку, ось так. І покажу вам щось останнє. Це буде ось така кофтиночка. Також дуже красива, такий малюночок має. В розмірі у нас буде Елька. І це тільки половина лоту. Як ви бачите, у нас тут ще лишилась більша половина. Речі там дуже класні. Перший плюс другий подорожає у нас тут перший, але для замовлення потрібно написати нашому менеджеру на Viber або Telegram.